Всім привіт, мої любі глядачі, мої підписники. Вже цілий рік я, Олена, працюю на каналі Весела Сімейка блогером, <laughs> стрімером. Раніше багато проводила стрімів, зараз, знаєте, трішки я переключилася все ж таки на влогові відео. Для вас, мої хороші, знімаю, працюю, не знаю, вкладаюся. Насправді я не можу назвати це роботою, тому що я, знаєте, живу цим. Це моє натхнення, це моя діяльність, це більше як хобі, насправді. п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Просто, знаєте, в моєму серці панує радість, щира радість від того, що я, знаєте, протрималася цей рік, що я витримала, що я не здулася, що я не, знаєте, не забросила цю свою діяльність, я її плекала, лелеяла, знаєте, переглядаючи постійно YouTube студію, мені так було цікаво, чи дає це результат, чи є приріст в моїх, моїх глядачів. <laughs> Взагалі, знаєте, настільки для мене цінно, що я змогла, і я зможу, і я буду рухатися вперед. Для мене це дуже діяльність цінна, я відкриваюся, я надихаюся просто кожен день, знаєте, я встаю, в моїй голові багато думок, тисячі ідей, тисячі планів, що і як саме зняти. Я починаю це все втілювати в життя. Іноді дається важко, дійсно, що немає стільки, знаєте, часу, хочеться більше а, побути на самоті, щоб все гарніше відзняти для вас, гарніше змонтувати, знаєте, щоб попереглядали якомога довше ви всі мої <laughs> відео. Але я гадаю, що в мене все вдасться і все в мене попереду, тому що саме головне – це віра, віра в себе, знаєте. І саме в Ютубі, хто тільки починає, задумається, чи відкривати йому канал, чи ні, я раджу завжди спробувати. Краще спробувати і, можливо, потім переосмислити, що це вам не потрібно, або спробувати, як я, і зрозуміти, що це просто стиль життя вже, що це просто ти, твоє таке хобі, захоплення, яке приносить тобі навіть, ну, якийсь невеличкий дохід. Насправді, не буду кривити душею, я розраховувала, що трішечки <laughs> воно якось буде цікавіше. Я, знаєте, йшла не за грошима, насправді, просто цікавість була досягнути монетизації. Коли я цього досягнула, я сказала собі: стоп, ну а що далі все? Нібито, знаєш, до чогось ти йдеш, йдеш, так, все в тебе вже це є. І тоді запал, енергія, це все щухає. На якийсь деякий момент, там, буквально два-три дні в мене так і було, знаєте, в мене вже не було м, того бажання так багато вже стрімити, до чогось іти, а, щось багато знімати, вже якось, знаєте, запал стух, стухав, але потім я зрозуміла, що я не можу без цього вже жити. Насправді вже блогерство, знаєте, можливо, це якась хвороба, <laughs> можливо, це настільки люди, знаєте, ну, цим надихаються і дійсно бачать так і надалі своє таке життя. І ось, власне, у мене це збулося так, що я стала блогером за покликанням серця своєї душі і зараз знімаю просто своє задоволення. Мені хочеться втілювати свої задуми, свої якісь ідеї, ось своє мислення передавати вам, своє натхнення. Дійсно, я така, яка є, знаєте, не знаю, я раніше, можливо, я намагалася щось бути якось гарнішою, класнішою, але в мене так воно виходило, знаєте, саме головне, я зрозуміла, коли ти така, от, знаєте, яка є, є, така щира, відкрита, просто проста дівчина, боже мій, я виросла майже в селі, в своїй бабусі, в Запорізькій області, знаєте, зараз я переселенка в Київській області, хочу розвиватися якомога більше і надалі. І сподіваюсь, ви не пропадете, мої любі глядачі, бо саме ви дали мені цю можливість досягнути такого, знаєте, ну, просто розвитку за цей рік, стільки багато було пережито, відзнято, багато коментів прочитано від вас, щирих, іноді таких підстьобуючих, іноді, знаєте, хейтерських, але я рада, рада, що в мене є цей досвід, що YouTube є в моєму житті, що є така платформа, на яку ти можеш просто стрімити, знімати, шортити відео, <laughs> ці всі, знаєте, задумів, планів. Насправді в мене дуже-дуже багато, тому що я натхненна, як мені здається, я цікава, тому що мене переглядають, знаєте, <laughs> і трішечки, як би то кажуть, корона мала би вирости, але в корони реально в мене немає, тому що я люблю, поважаю кожного, кожного, хто мене дивиться, байдуже, навіть якщо лється хейт, я розумію, що це просто, ну, людина, яка несе в собі хейт, вона, знаєте, трошечки невдоволена життям, і це невдоволення виливає на когось іншого. Я така людина, яка, знаєте, хочу нести для вас тільки позитив, мотивацію, амбіції свої, <laughs> показувати все наше життя, бо дійсно зараз багато на моєму каналі, можливо, вже навесні, влітку буде дуже багато контенту, саме будівельного, тому що, як ви знаєте, ми придбали вже земельну ділянку, ми цьому дуже-дуже раді. І, знаєте, навіть попри те, що було важко, навіть попри те, що ми вижимали всі соки, всі, знаєте, там свої збереження, ну, насправді, заради цього, але я розумію, що я цього хотіла просто, знаєте, все своє таке, все своє життя я йшла до того, і наша родина просто радіє цій миті. Так, це нуль, це повний нуль, це просто ще земельна ділянка, яка не має ні паркана, ні <laughs> фундаменту, нічого. Але маленькими кроками, я сподіваюся, що ми доб'ємося того, що будемо жити в власному будинку, і в мене буде цей канал, канал Весела Сімейки, який просто, я не знаю, мільйон буде підписників чи ні. Звісно, що дуже хочеться, мої любі. Тому хто ще не зі мною, підписуйтесь на канал, ставимо свої вподобайки, мої хороші. І дякую, дякую вам за те, що ви є в моєму просторі. Хочеться, щоб аудиторія моя зростала, підтримка мене та мого каналу зростала. Дякую вам, мої хороші, що ви зі мною вже цілий рік. Хтось цілий рік, хтось півроку, хтось тільки місяць, хтось тільки пару днів. <laughs> Всіх-всіх-всіх вас дуже ціную, люблю і бажаю вам всього-всього найкращого. Мої найкращі люди.